Щонайменше з літа, а остаточно з осені двадцять другого року, ми говоримо про, по суті, державну систему. Були прийняті федеральні закони після незаконних референдумів, які передбачили, що на цих територіях, по-перше, всі громадяни, які там проживають, визнаються російськими громадянами. Єдина там умова – це принести присягу російського громадянина. Відповідно, і ставлення до цих людей як до російських громадян. Далі будується повністю вся система влади. Це не тільки окупаційні адміністрації, це російські суди, це російська міліція, поліція, Росгвардія, всі інші силові структури, які в них є, і е, прокуратура. І, відповідно, від оцієї системи і починається інший підхід до, власне, переслідування населення на окупованій території. Людей починають не лише незаконно затримувати без будь-яких пояснень, а в тому числі і за так званими статтями, які їм е, нав'язують. Це вже йде процес легітимізації того, що відбувається.